Фарба Беткюхи – це дуже крута фарба, вона запобігає появлення цвілі і не дає взагалі різним утворенням, там, грибку, якось цвілі, цим всім бактеріям розвиватися, паразитам всім цим. Тому ця фарба застосовується у ванних кімнатах, на кухні, може навіть бути, де у нас душева стоїть, це може бути стіни, стеля, де ванна, в ванній кімнаті обов'язково, там, де волога, обов'язково ми наносимо фарбу Беткюхи. Значить, витрата її складає всього близько 90 мл на квадратний метр в один шар. Тобто достатньо маленька дуже витрата, дуже крута фарба, дуже круто вкриває. І в два шари вартість 80 гривень квадратний метр. Це дуже класна фарба, я раджу спробувати. І для ванної кімнати, там, для кухні не потрібно там 1000 літрів, там достатньо взяти якихось там 2,5-5 літрів, вам достатньо буде перекрити. І також вона тонується, вона утворює шовковисто матово, стійка, вона першого класу, вона стійка до стирання, дуже класна фарба. Раджу спробувати, і питання закриє, і всі питання взагалі відпадуть. Тому замовляйте на нашому сайті ukrgost.com.ua.